Привіт усім. Є підозра в тракторі, що слабенький генератор погано крутить, тому що сьогодні холодний, дуже погано запускався. От, свічки розжарювання працюють, все працює, акумулятор нормальний був. Ну, тобто, <laughs> був, він є нормальний, заряджений, все, повітря в паливній системі, якби теж є підозра, але все сухенько, ніде нічого не тече. Є підозра, що слабенький генератор. Не генератор, а стартер. І оце поїздив трохи, він нагрівся, все нормально. І от гарячий не хоче запускатися. Дуже слабенько крутить. Можливо, це і можливо, акумулятор десь, може, зарядки немає, але ну, щоб виключити акумулятор, я вже тут підготував он, допоміжний акумулятор. Так, швиденько, раз, раз. Так, там нормально. Плюс до плюса. Так, плюс до плюса. Подивимось. Якщо так само буде, значить це точно генератор. Блін, генератор, стартер. Що мені той генератор весь час? Жвавіше крутить. Жвавіше крутить, але все одно крутить слабенько. Тому що якби трактор гарячий, він би мав би запуститися відразу. А так, ну, трошки жвавіше, але ну, ще разок. Не буду свічки навіть вмикати, от разок тільки. Тому що він все одно гарячий. Ну, два акумулятори, он, і це точно стартер. От потрібно буде знімати стартер і на перевірку нести. Стартер Denso. Denso. Що там, японський він, да. Оригінальний стартер. Ну таке, будемо знімати, перевіряти, потім знімемо відео, що змінилось. Всім пока.